Так, ну що, банда, всім привіт знову. З вами Андрій Куренівський. Сьогодні що? Правильно, граємо знову в Drifter Planet Evolution, гру, яку знайшов просто випадково в рільсіку і яка залетіла просто страшно. Не можу зупинитися, ну, щоб не пограти в неї. Тому сідайся зручніше, зараз будемо робити свою сонячну систему. Поки мій маленький метеоритик складається з маленьких піщинок і створюється в маленьку глибку, з якої ми будемо зараз починати, я розкажу про свій телеграм-канал, який існує. <laughs> Викупаєш? <laughs> Тому що є ку ар-кодик, скануй, залітай, двіжуємо разом, бекстейджі, всякі новини, свої переживання, ділюся, питаю ваше, вашу думку, тому що це дуже важливо. А в описі буде посилання на телеграм-канальчик, якщо ти просто не хочеш сканувати ку ар-кодик. Бачиш, підготувався. Тому е, не затримуй, стартуємо, давай. Ну, треба вже ж, блін, робити життя, що робити. Так. Let's go! Все. Ми, ми, камі, ми, ми камінчик, ми метеоритик. Погнали. Наше завдання а, не залетіти в чорну дірочку і подивитися, що взагалі буде далі. Тому що, на мою думку, там, блін, до хрена всього. Рілі, гра м, важить дуже мало, але контенту в ній, ну, типа, до хрена. М, скільки ми грали? Получається, я зробив два трая, дійшов до одного, до одної того ж еволюції, грубо кажучи, і просто залетів в чорну дірочку. Треба буде уважніше. Можливо, там далі можна розвитись так, що, ну, не уявити взагалі нікому. А поки що ми з вами маленький метеоритик, який просто хоче жити. І мені не подобається, що навколо мене літають оці великі глиби. М. Сам, саме важке е, на початку це реально збирати оці маленькі камінчики. Потім ти ростеш, на тебе магнітне поле збільшується, і ти ріл можеш тупо реально... Е, от, дивіться. Нет. Опа, чуть-чуть спиздили. <laughs> Гадкий метеоритик. Yes, yes, ми дійшли. Так, перше. Ем... Будемо розвиватися майже як минулий раз. Магнітне ядро. Треба магнітити більше. І ми тепер астероїд. Ріл, астероїди вони такі, типу, всі золоті? Щось я такого не замічав ніколи. Бумц. Оп. Бумц. Ну, в цей раз ми зіграємо трошки агресивно, не будемо мирною е, планеткою. Тому що треба лутатися, йомаю. Там, блін, за мною минулу серію ганялись якісь сонця, якісь там фіолетові, жовті. Ну, в цей раз ми такого не допустимо. Ми будемо атакувати. Навірно. <laughs> Так, ми майже вийшли з еволюції астероїда, і це не може не радувати. Чого? Тому що скоро ми будемо е, реально повноцінною планеткою. Є, сюди. Я от минулий раз брав планетарне кільце. От наскільки воно о, реально зайшло. Мені здається, воно зайшло на дуже мало відсотків. Е- Чому? Тому що просто ти стикаєшся, і потім, якщо наступна еволюція, я його взагалі це кільце не побачу, тільки на оцій. Цікавий вибір: лавова планета або рідкі мінерали. Дивіться, якщо я візьму рідкі мінерали, то до мене будуть прилітати інші цивілізації на планету. І вони будуть атакувати планети, які приближаються до мене. Давайте спробуємо це взяти. Дивіться. О, бластери. Лол. Ріл? А ну. Бум-бум. Так, лол, це так те ускоряє все. Нащо мені бодатися з кимось, якщо я можу просто їх бластером роз'їбати? Фу, люблю інопланетян. Тупо красавчики, дивіться. Дивіться. Що робиться? А це тому, що я полезний. У мене дуже багато рідких мінералів. А? Прикол. Ну, цей ріл буде профітній. Реально профітній. Треба буде ще затестити лавову землю, але там теж, по-моєму, треба сталкуватися з кимось. А я ж хочу бути... Yes! Я настояща планета. Ми з вами настояща планета, справжня. Кайф. Землеподібна планета. Ну, тут вибір очевидний. Ми хочемо зробити максимально сонячну систему. Тому що, ну, нас не влаштовує ото все. Цікаво, скільки я планета можу захопити? Отак от. Якщо, якщо подивитися. Блін, а де, а де, а де мої інопланетяне? Все? Мої мінерали закінчились? Капець. Сейчас ми будемо отак от. А, не получилось. Сейчас, отак от, отак от. Бум. Бум. Оп, оп. Залутались. І полетіли далі. Красава. Оце я розумію. Оцей захват, це прикольно. А, де мої інопланетяні? Оце питання хороше.
Я думав, що вони будуть зі мною постійно. Вот так, вот так, давай, давай, давай. Бум. Сейчас ми зараз залутаємо ще планеток. І зараз отак от буде. Бумц, бум-бумц. Хорошо! Мій об'єм збільшується. А чому така, блін, магнітна штука у цієї планети? Ну, так не має бути. Ну, так, отримують менше урона. Все правильно. Залут... Залутовуємо. Залутовуємо. Ідемо так от. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мені вже не нравится. А, майже. <laughs> Не, не. Все, за, за лутаем, лутаем, лутаем. На агрессии сейчас. Вот так вот раз. Вот так вот два. Нехай вони бодаються. А потім ми їх, короче, разом захерячим. Оп. Отак. Навколо них треба літати, щоб вони друг друга. О. Щас, щас, щас я тебе вальну, блядь. Бум-бум. Щас мы вас положим на лопатки. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, лутаем, лут, лутаем наших міньйонів. Ідем, ідем далі. А, сука, не встиг. Ой, сейчас вам покажу, як надо разъебать. А ну. Оп-оп-оп. Тирим, тирим, тирим.
Yes! Починається ядерний синтез. Я ізлучаю стабільний світ. Я карликова зірка. Я буду горіти трильйони років. Так, отут саме цікаво починається. Ми майже дійшли до того моменту, коли ми закінчили і залетіли в чорну дирочку. Тому е, цей раз ми цього не допустимо. Так, е, по-моєму, я брав. Ем, зірка подібна сонцю. Ми ж хочемо сонячну систему, правильно? Ми ж уже на, на жорстокіча граємо. Щас ми тебе і тебе вальнем. Почекай, почекай. Уже цей оранж, помаранчевий реально не, не вважається таким, типа, дуже якимось сильним типом. Е, тому що граємо теж так же на подсосичах. Отак от раз. Дивіться. Раз. Раз. На подсосичах раз. Забираємо цю планетку. Блін, уже три великих, вообще жесть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого не залутали почти. Ну нічого, треба лутати планетки і демеджить його. Тому що він, ну, що він собі дозволяє в моїй, в моїй со... Ой, якийсь плазменний шар! Let's go off! Хорошо. От я плазменний шар взагалі не хочу, типу, зв'язуватися з ним поки що. Блін, ну як же тут треба бути уважним з цими, блін, реально. Блять. Отак, отак, залутуємо, залутуємо. Все, що могли, залутали. Оп, оп. <clears throat> Розумієте, ще досвід в андерграундах реально, реально дуже допомагає. От реально дуже допомагає. Тобто ти отак от обіжаєш ці планетки, тупо як, ну, тупо жорстко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми стали настоящою зіркою. Сюда. Реакція ядерного синтезу в моїй, в моєму ядрі змушує мене сяяти.
Фаля, ну дякую. <laughs> Так. Саме круте, що тут є, це облако Оорта. Я не брав інші, але оця штука, яка приносить нам постійно ресурси, ми можемо навіть не дратися, а просто літати. І типу до нас прилітає метеоритчик і дає нам ресурсики. Ну топ, здається, тупо в економіку підемо, погнали. Збираємо просто для себе багато планет і херячим. Нет. Отак. Да. <laughs> Є. О, о, метеоритикс. Дивіться, оп, ресурсики, дві з половою. Ну. Що це, якщо не скарб? <gasps> Блядь, почти всі мої планети здохли. Сука. Ви там собі деріться, хлопчики. У мене є справи поважні... поважливіше. Отак. В легку підловив, типа. Цікаво було б пограти, якщо б це була б онлайн. Прикиньте, типа, толпа людей реально літає, розвивається. <laughs> І ви друг друга питаєтесь вбити. Оце реально прикольно було б. Так, ще, ще трошки я стану, типа, сверхжорсткою штукою. Оце не розумію, чого, чого він до мене доїбався, блядь. Пошел нахуй. <laughs> Чикс. Оп, лутаем, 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 збираем, збираем. Оп. Оп. Через кюшечку граем. Оп. Все, let's go далі. Майже чуть-чуть, чуть-чуть залишилось, хлопчики, хлопчики, чуть-чуть. Ми скоро з вами здан... станемо. Опа, зараз, зараз. Оп, лутаємо цю планетку. Прилітає астероїд. Сюда, нахуй. Мій об'єм розширюється. Фух, дивовижно. <laughs> Так. Червоний, красний гігант плюс урон тридцять. Жовтий отримання ресурсів. Голубий радіус гравітації. Ну, здається, отримання ресурсів ріл буде краще. Прикиньте, астероїд прилітає без бою і дає на тридцять відсотків більше. Кайф. Ну, це має так працювати, навірно. О, я вже можу такі планетки. О, плаз, плазми, хочу плазміну оцю. Кайф. Все, сюди зас. Бачите, сім чотириста давало дві з копійками. Ну, що? Any questions, чи що? Оп.
Оп. Оп. Дуже швидка еволюція, реал. Я досягаю найвищій стадії зіркової еволюції. По-моєму, я брав червоного, да? Отримує найбільший об'єм і більший діаметр. І тут написано, це real круто. Ну я не буду спорити. Це real круто. На, на. Фух, ну все. Оце я розумію, починається движуха. Но я вже не можу захоплювати планети. <gasps> Ні-ні-ні, от, блядь, тікать. Бачите цю <laughs> чорну хуйню? Пошла нахуй. <laughs> Фух. Я тут е- зрощувався, щоб що, блядь, щоб планети нищити, а не оце оце. Цікаво, а що може перемогти чорну діру? От, ну, от real. От зараз я от їбашу, да? А оце що за плазміна хуйня? Бля, я теж хочу чорною діркою стати. Вона все засмактує. Кайф. У. А. Їсти. Хі-хі. Бігти. Блядь, так ця чорна діра взагалі все поглощає. І вона якась швидка. Блядь, а получається, що все, астероїди до мене не літають тепер? Я вимушений тепер чисто нищити ворогів. О, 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 о. Сюда. Ну ця плазміна штука, яка крутиться, мені теж не нравиться. Мені здається, вона мене роз'їбе. Ну, не хотілося б, звісно. Отак. Будемо врізатися акуратно. Для чого? Для того, щоб акуратно за... Запам'ятайте цей момент, тому що далі ми не заходили. Я навіть не знаю, що буде далі, тому що я граю в цю гру виключно разом з вами. Після вибуху сверхнової моє ядро колапсирує чрезвычайную плотную нейтронную зірку? Хоча все... Ага. Чайно, ага, ага. Хуй знает, ну вообще классно. Убийца гигантов! А це, походу, чорна діра? Дивіться, при наближенні до зірки я можу поглотити її. Кваркова зірка. Це, певно, та хуйня, яка крутилася. Найпло... Сама плотна серед нейтронних зірок. Ага, і останнє странне вещество. А, так само, угу, як звезда зомбі, одна із самых загадочных небесных тел. Угу.
Я буду убийцей гігантів. Дивіться, а я вообще прям висасую, типа? А, ну норм. Вот так от я... Чуть в чорну дірку не залетів, блядь. Ви бачили? <laughs> Як це було тонко. Я отак буду літати просто і всіх висасувати життя. Отак от. От, от, от. Як у пугни, поняли оцей? Оце цікаво. Як у пугни цей скіл називається в дотки? Не пам'ятаю. Drain Life чи якось що. Моя гравітація настільки мощна, блядь, як і ми з вами, хлопчики, що навіть світло не може вбігти. <laughs> Формирує горизонт событий, як чорна дірка. Тепер, Тепер ви не боїтесь ніяких небесних тіл, окрім других чорних дірок. Ну, ну трошки не сонячна <laughs> система, але, ну, real кайф. Аккреционный диск. Пока вы продолжаете двигаться, получает массу, эквивалентную одному проценту текущей массы в секунду. А, це типа то, що, ну, упугный скилл, окей, ну, типа ульта. Вот реально сильно, но удваивает вероятность встречи с различными небесными телами во Вселенной. Ага. Кто здесь главный? Станьте самой большой черной дырой во Вселенной, способной поглощать все небесные тела, включая другие черные дыры? <laughs> Блють, да це весело! Real, дивіться, чорна діра. До свидання, до свидання, до свидання. Тупо гра пилісос. Глянь. Єбать. Ачівочку дало. Ми змогли. Ми, ми зробили із себе, поглотили всю вс- весь всесвіт. Це ж він так виглядає, да? Це, типа, Млечний Путь наш, чи як вона там, система наша, сонячна називається. Блін, ну круто, оце жалко, що так мало дали часу, щоб побути чорною великою зіркою, типа. Було б чітко так політати просто, ну, чисто для себе. Попоглощать, помститися цим всім планеткам нещасним. Блін, прикольно. В чому плюс? Це недовго. Ну, катки йдуть, плюс-мінус там. Ну, дивлячись, як ти, звісно, граєш. Ну, до скільки ми тут пограли. Друге, це то, що можна розвиватися вообще. Бачите, тут ще три можна Три види, типу, зробитися. Бог-создатель, квантова вселенная і горизонт событий. Здається, оце з чорною діркою, як на мене, це найлегший шлях, ну, щоб пройти цю гру. Ну, типу, карту, мапу, катку, як хочете, так і називайте. А, цікаво, що взагалі можна ще там зробити. Треба буде, як ви думаєте, напишіть коментарі, записати відос, щоб пограти без еволюції. Бачили, там, типа, зліва було, типа, нова еволюція, типа, до свидання. Цікаво, що з цього вийде, може там якийсь рандом буде давати. Ну, загалом, план був зробити сонячну систему, а по факту ми зробили чорну дірку і помстилися за минулу гру. <laughs> Я доволен, а ви? Я думаю, що теж. <laughs> Ор, конечно. В будь-якому випадку, дякую тобі за перегляд. Дуже коротеньке, походу, вийшло відео, але дуже насичене. Ріл, по-перше, ми помстились, по-друге, ми закінчили на побєдку. А це завжди дуже приємно. Тому ще раз дякую тобі за перегляд. Підписуйся на Instagram, Telegram, TikTok. Я, до речі, хз, ну, працює це? То, що я вам кажу, типу, блін, переходьте, будь ласка, і підписуйтесь. Чи це м, таке, типа, не працює ні на кого. Тому діліться своїми емоціями і відповідями в коментарях. А вам ще раз дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока.